Всім привіт! Презентую вам лот худі та кофти чоловічі та жіночі. Мікс брендів. Уцінка. Є невеличке забруднення та потертість та кошлатість всередині. Є різних забарвлень та з різними принтами. Розмір від M до чотири ікс ель. Матеріал бавовна та поліестер. Вартість лоту тисяча вісімсот дев'яносто гривень. Собівартість однієї одиниці двісті десять гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом!